Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». Щорічний Всесвітній день боротьби зі СНІДом відбувся першого грудня під девізом «Йти шляхом прав. Моє здоров'я – моє право». Міжнародний день пам'яті та дій вже понад тридцять років відстоює права ВІЛ-позитивних людей у всьому світі та закликає до спільного життя без упереджень та маргіналізації. Цьогорічний девіз підкреслює центральне значення прав меншин у боротьбі з ВІЛ. Особливо підкреслюється необхідність рівного доступу до профілактики, консультування, тестування та медичної допомоги для всіх людей. Війна в Україні ще більше ускладнила ситуацію. Через переміщення населення, руйнування медичної інфраструктури та проблем з доступом до ліків багато людей залишаються без лікування. За словами фахівчині відділу управління та протидії ВІЛ-інфекції Центру громадського здоров'я МОЗ України Ольги Климової, щодня в Україні реєструється двадцять дев'ять випадків ВІЛ, вісім випадків СНІД і три смерті, зумовлені СНІДом. Станом на перше жовтня цього року у закладах охорони здоров'я України під медичним наглядом перебувало сто сорок сім тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять людей, які живуть з ВІЛ, що становить триста шістдесят осіб на сто тисяч населення. На Дніпропетровщині, на жаль, цей показник складає дев'ятсот тридцять вісім осіб на сто тисяч населення. ВІЛ-інфекція – це хронічне захворювання, що виникає внаслідок потрапляння в організм вірусу імунодефіциту людини. Вірус вражає імунну систему, порушує захисні функції організму і поступово робить його беззахисним. Та способи захисту від ВІЛ є, до того ж вони абсолютно безоплатні. Існує кілька шляхів передачі ВІЛ. Перший шлях – через кров і біологічні рідини. Другий шлях – статевий. І третій шлях – від матері до дитини. Відповідно к шляхам проводиться і профілактика ВІЛ-інфекції. А зараз уважно послухайте корисні поради щодо профілактики ВІЛ.
Перша порада – безпечний секс. Пам'ятайте, що секс має бути захищеним під час кожного сексуального контакту. Презерватив – це один з найефективніших способів захиститися від ВІЛ та інших інфекцій, що передаються статевим шляхом. Друга порада – доконтактна профілактика інфікування ВІЛ. Це додатковий до бар'єрної контрацепції метод профілактики для людей, які мають високий ризик інфікування ВІЛ. Це партнери або партнерки ВІЛ-позитивних людей, люди, які надають сексуальні послуги, чоловіки, які мають сексуальні стосунки із чоловіками, люди, які вживають наркотики ін'єкційно, сексуальні партнери та партнерки людей, які вживають наркотики ін'єкційно, особи, які тримаються в установах виконання покарань та попереднього ув'язнення, особи, звільнені з установ виконання покарань та трансгендерні люди. Третя порада – безпечна вагітність та пологи. Передача ВІЛ від матері до дитини, або її ще називають вертикальною передачею, може статися під час вагітності, пологів чи грудного вигодовування. Тому жінки проходять тестування на ВІЛ, коли стають на облік за вагітністю. Четверта порада – антиретровірусна терапія. Допомагає знизити рівень вірусного навантаження ВІЛ в організмі настільки, що його неможливо виявити при лабораторному обстеженні. Тим самим ВІЛ стає неактивним в результаті антиретровірусної терапії і не може передаватися статевому партнеру. П'ята порада – постконтактна профілактика ВІЛ. Після ризикованого контакту людина повинна якомога швидше звернутися до лікаря, але не пізніше, ніж через сімдесят дві години, й отримати постконтактну профілактику інфікування ВІЛ. Наприклад, незахищені статеві контакти або контакти під час професійної діяльності, поранення гострими інструментами, зброєю, забрудненими кров'ю або іншими потенційно небезпечними біологічними рідинами. Йдеться про медиків, військових а, та правоохоронців.
Шоста порада. Безпечне вживання ін'єкційних наркотиків. Звичайно, найкраще рішення взагалі не вживати наркотики. Але якщо ви вживаєте наркотики ін'єкційно, використовуйте стерильні інструменти, голки та шприці. У жодному разі не користуйтеся чужим нестерильним інструментарієм. Пам'ятайте, що профілактика – це найкращі ліки. На сьогодні все. До побачення, будьте здорові! Разом до перемоги!